Побрехеньки, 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 та тихіше, хлопці, не кричіть так голосно, бо хоч ми під березками стоїмо, але в центрі міста, біля телецентру, в центрі міста, ще подумають, що ми страйкуємо, і зараз дуже модно страйкувати.
Чого? А,
От. А ми не страйкуємо. В українських сорочках, по корчмах, по кабачках, ми любимо мандрувати, дещо розповідати. Сьогодні будемо мандрувати, як останнім часом завжди, на таксі 1583. От. А чому ми мандруємо на ньому? Тому що там роздають такі акційні картки. Хто збере таких 20 акцій, за поїздку дають карточку. Хто збере від першої до 20-ї картки, то до 15 серпня ця акція триває, то і 15 серпня може брати участь у розіграші призів. А ми дуже хочемо мати призи.
а як же, звісно.
От. Ти скільки карток мав, що ти там розповідав мені?
Я казав, у мене було 17 карток, а зараз 19, тому що я сьогодні на рибалку і з рибалки приїхав на таксі 1583 на любимому таксі.
О, із рибалки їхав. Да, да. А дзвонив як? Ти дзвонив 448 083.
Да.
Ось так ти дзвонив, так.
Да, бо я в 4 утра ще тролейбуси не їздив.
Ось. Ну, а треба сказати, це ми мандрувати будемо таксі 1583, а засідати будемо у кав'ярні «+кава» на Київській 16.
Угу.
Ось. Ну, давайте тут коло побрехенечок все-таки розповімо.
Давайте, давайте. Так я кажу, на рибалку сьогодні їздив. Оце тільки приїхав на таксі, їздив на рибалку. Ну там зайшов до хлопців на спасательну станцію кави попить. Сидим, п'ємо каву, тут якийсь мужик заходить. Минут 20 по двору ходив, ходив, цвіточки нюхав, птічок слухав, потім заходив в поміщення, каже: хлопці, у вас спички є? Есть. А закурить есть? Есть. Погода, каже, хороша, роботи у вас багато. Та не дуже. Ну ладно, я пішов. Так подожди, а чого ти приходив? Та жінка посилала. А чого вона тебе посилала? Зачем? Та там вроді би теща тоне.
А это ехали мы в такси, а в такси, значит, новости. Слава не дает покоя. Не дает покоя Слава. В пику знаменитому театру зверей имени Дурова Сергей Зверев решил организовать свой театр. Театр Дур имени Зверева.
Діду, скажи, кому ти залишиш свій спадок? От?
Ну кому, дитячому будиночку?
Ха, і багато ти залишиш дитячому будиночку?
Конечно, 17 діточок.
Ну, це, значить, дружина викликала за телефоном 448 083, таксі 1583, стоїть таксі, чекає внизу, вона каже до чоловіка: "Любий, я на тиждень виїжджаю". А він: "Окей". І що, ти не запитуєш, чому, що, як? Люба, щастя не запитують, його відчувають.
На таксі їдуть китаєць, українець і єврей. І отут на крутому повороті таксі 1583.
На якому таксі?
Так, їдуть на цьому таксі. І тут таке нещастя, таксі на крутому повороті попадає в такий і в яму. І от китаєць молиться на своїй мові, молиться, українець по-нашому, всіх там матом, матом, а єврей мовчить, мовчить, а потім стиха каже: шеф, виключи счетчик.
Три віка чоловіка. 30 років плейбой, 40 років плеймен, 50 років плей-офф і 60 років гейм-овер.
Идет по улице прапорщик, и вдруг видит, идет солдатик, да еще и в красных носках. Он подходит и говорит: вы почему не по уставу одеты? По уставу. Носки должны быть либо черного цвета, либо зеленого.
Ну що ж, таксі 1583 до ями не попадає.
Не попадає.
І тому ми до нього й сідаємо і від'їжджаємо до кав'ярні "Плюс кава". Ну що ж, і нарешті, нарешті, нарешті наш старий знайомий кав'ярня "Плюс кава". Чому старий знайомий? Тому що ми вже, ну, деякий час назад тут були, але тут багато дечого змінилося. По-перше, найголовніше, що тут змінилося меню. Тут з'явилися нові страви, зовсім нові напої. Я вам багато дечого розповім про "Плюс каву". А от зараз просто тут така приємна акція. Нам пощастило, може вам пощастити попасти на таку акцію. Якраз сьогодні така акція. Тут пригощають всіх відвідувачів, от зараз в цей час пригощають коктейлем "Дядя Вася". Ну, а пригощає нас і зустрічає Даша. Даша, дякуємо вам, дякуємо. І пану Євгенію дякуємо. Ну що, беремо? Хто? Оп, хлопці, швиденько, швиденько, швиденько. Що ви соромитесь, що?
Ну, давай.
Поїхали дядю Васю. Гоп.
Дядя Вася за тебе.
Ой, смакота. Ой, смакота. Дякую, Даша. Дякую. Ну що ж, хлопці, по колу побрехенечок поїхали, так? Поїхали. Значить, так, ну зараз студенти відпочивають. Як там сесію завершили?
Так, гуляємо, все гуляємо.
Гуляють, Вітя гуляє. Отож, студенту задають завдання, щоб скласти речення з трьох слів і щоб три слова були дієслова. Значить, студент винахідливий народ, він так каже: "Сходи, купи, випити". <laughs>
Кав'ярня «Плюс кава» знаходиться недалеко від Михайлівського собору.
Київська 16, ось тут вона розташована в Житомирі.
Київська 16, да.
Справжні житомиряни це знають.
Знаю, звичайно. І ми вийшли так перекурити, там бачимо, нищий сидить один. Подайте пару копійок, подайте пару копійок, подайте пару копійок. Один мужик підходить, каже, з такими ручищами і гроші просить. А він каже, так що ти хочеш, щоб я за пару копійок собі руки поодривав, чи що?
А это, значит, такая маленькая сказочка. И пришел Гулливер плюс каву, и выпил Гулливер дядю Васю, и пошел на дискотеку к лилипутам, и начала его колбасить, а лилипутов начала плющить.
Да, тут чудове, чудове кафе, кав'ярня чудова, тому що я так зрозумів, що тут місце зустрічі. Його змінити не можна. От, а це ж місце зустрічі, ну де буває у батьків? У пологовому будинку. Він вже зачиняється, дід рветься і каже:
Пустіть мене до жінки, я хочу сина побачити.
А жінка відповідає, каже, та дома надивитесь на сина.
Дома мені її чоловік не дасть.
До речі, про зустрічі. Тут є така, заведено такий звичай. От є за кожним столом от такі картки, де ти можеш написати, там, з ким ти хочеш зустрітися, попити каву. Да? Запрошення на каву називається ця картка. Або ж сам передаєш за столик комусь, або офіціант переносить, або є така тут дощечка, на яку можна просто прикріпити.
Да.
От. Ну, ось це така карточка.
Так, в кав'ярні плюс кава сидить такий студент, як я, і п'є каву. До нього підходить професор, каже: студенте, ти знаєш, що якщо будеш пити багато кави, будуть боліти зуби. Він каже: професоре, мій дідусь дожив до 100 літ. Що, він пив так багато кави? Ні, він просто сидів мовчки, читав газету і не сунув носа не в своє діло.
Вітя, я суну носа не в своє діло. Я щось не помітив, не проконтролював. Ти дядю Васю пив чи ні?
Ні.
Ні? Ага, значить, а то я думав, ти приход уже поймав.
Да. Оце в кав'ярні до незнайомця звертається чоловік, каже: ви знаєте, дивлюся на цю молодь, вона якась чудернацька. От, наприклад, взять оцього хлопця. Ви що, це моя донька. А, вибачте, я не знав, що ви її батько. Який батько? Я її мати.
Встречаются двое друзей в кав'ярне плюс кава, выпили дядю Васю, сели, пьют кофе, один другому говорит: ты знаешь, я вчера с парашютом первый раз прыгнул. Так стрёмно. Другой: ты знаешь, правильно говорить не стрёмно, а экстремально. Ага, это когда парашют раскроется, то экстремально, а до этого знаешь, как стрёмно.
Ну що ж, кав'ярня плюс кава і програма «Жарт-клуб Побрехеньки».
Ну що ж, у кав'ярні +кава. До ваших послуг безкоштовний Wi-Fi з прилічною до такою швидкістю 8 мегабіт на секунду. Отже, так що користуйтеся, приходьте, користуйтеся. От. А ми за те, що нас пригостили коктейлем дядя Васі, я вже так трошки вже, да, приходьте мав, платимо побрехеньками.
Да. Сидять двоє в кав'ярні, один каже: а моя жінка вже 2 місяці сидить на спеціальній дієті. Їсть тільки банани і кокосові орехи. Другий питає: ну що, каже, є результат? Хо-хо, ще й який, ти бачив, як вона по деревам лазить.
Ні, головне, лежу на дивані, одним оком читаю журнал, іншим боком дивлюся по телевізору футбол, от, там ногою граюся з собачкою. Заходить дружина і кричить, що ти нічого не робиш?
Ой, не знаю, Володя, що таке безкоштовний ай-ай.
Wi-Fi, да. Ай-ай.
Да, але знаю, що дядя Вася тут гарний.
Це дід напився оцього ж напою дядя Вася, чи від дяді Васі, як правильно?
Коктейль дядя Вася.
Коктейль дядя Вася напився, ну і сідає в тролейбус і їде, а йому кажуть, давайте за квиточок. А він каже,
Я з другом сидів, він мене пригощав, так що грошей в мене нема.
ну, грошей немає, відповідає, да, кондуктор і каже, ну, а що, друг вам навіть на проїзд не дав?
Чому не дав? Дав.
І дістав ще пляшку горілки.
Це сидить жінка з чоловіком тут в кафе, в кав'ярні +кава. Вона каже: от ти як тверезий, то як всі люди. А як п'яний, як луч света. А він каже, що такий яркий і привлекательний. Та ні, відбиваєшся від усіх стінок і падаєш на пол.
Це, мишка бігала, бігала та й залізла в пляшку з вином. Сидить, не може звідти вилізти, не може і все, закарабкається. Раптом проходить кіт поруч. Вона каже: котику, братику, ну витягни мене звідси, витягни мене, я буду твоя, витягни мене звідси. Кіт взяв так, перекинув ту пляшку, пляшка беркиць упала, мишка із горлушка раз вискочила і в нірку. Він каже: вилазь, ти ж обіцяла, що будеш моя. Ну хто ж вірить обіцянкам п'яної жінки?
От, до речі, я вчора тут у кав'ярні «+кава» бачив тебе з такою жінкою. Слухай, вона ж страшна, як смерть. Як ти збираєшся взагалі на ній одружуватись?
Нічого, зате гарно дачу охоронятиме.
У кав'ярні «Плюс кава» можна відпочити у будь-яку пору року, будь-яку пору дня, за будь-якої погоди. От на вулиці мороз, тут тепло, на вулиці жарко, тут прохолодно, тут затишно, тут чудово. Іде дощ, будь ласка, сюди. От, ну, я вам скажу по секрету, як тільки Валерій почув про такі записочки, цидулки, такі запрошую на каву, оскільки він не одружений, то відразу почав дівчатам писати. Ось це він написав дівчині, і цікаво, що вона йому відповіла. О, ну, Валера, ну тобі повезло, тобі повезло, чудово, молодець. От. А пан Олександр, він теж зацікавився іншою новинкою кав'ярні «Плюс кава». Тут такі є, от меню відкриваєш, і є на аркуші, на першому аркуш кожного дня такі оповідки до кави, такі цікаві, навчальні, гумористичні. Ми домовимося з паном Євгенієм, от, що ми сюди і побрехенечки будемо друкувати. Приходьте сюди, будь ласка, читайте. Кожного дня міняється. І на декілька разів і Саші сподобалось тут, да? Ти давай не оповідки, а розповідай побрехеньки.
А, что значит это самое? Тут кава, плюс кава — это место, где все знакомятся. Вот такой анекдотический случай. Двое знакомятся, один второму говорит: здравствуйте, меня зовут Алексей, можно просто Леша. Второй говорит: здравствуйте, Акакий, можно просто... Не, лучше полностью.
У кав'ярні «Плюс кава» хлопці з хлопцями рідко знайомляться. В основному, <laughs> як Валера з дівчатами, а дівчата здорово відповідають, кажуть, все.
Граница, и переезжает человек через границу, таможенник его встречает, не наш, не украинец, и задает вопрос: чай? Нет. Кава? Нет. А какава? Да. Какова цель вашего приезда?
А каже, слухай, який найулюбленіший твій аксесуар? Каже, резиночка. Яка резиночка? А каже, резиночка та ж, каже, купюри, гроші перев'язують, а це мій найкращий аксесуар.
А это, знаете, такая страшная новость, страшная. Вчера черная кошка перебежала дорогу бабе с пустым ведром. Обе скончались на месте.
Ну, анекдот от Евгения. Очень такой вот от Евгения, от директора плюс кавы, да.
Ну, Євгеній, от директора, от так.
Итак, едет Илья Муромец по дороге и вдруг видит камень. А на камне надпись: направо пойдешь, коня потеряешь. Налево пойдешь, голову потеряешь. Прямо пойдешь, козленочком станешь. Ну, Илья Муромец подумал так: ну, коня жалко, голову тем более. А что, козлом я никогда не был, никто ничего не подумает.
Едет он прямо, смотрит, сидит Змей Горыныч, бутылка водки, все, говорит: Илья Муромец, как хорошо, что ты сюда пожаловал, мне так самому скучно, даже водка в горло не лезет. Садись, я тебя угощу. Илья Муромец думает: не, нифига, что-то он мне не то нальет, выхватывает меч, срубает голову Змея Горынычу, две другие головы переглядываются, говорят: ну не козел, не?
Ну, я вам скажу, що Євгеній цікава людина і з гумором людина. Ми його таки примусимо в нашій передачі розповісти побрехенечку. Ну, а тепер побрехенечка поки що від мене. Це дружина накупила там всяких засобів, усяких по макіяжу, вся понатиралася кремом, все, цілий день натиралась, приходить чоловік з роботи, вона каже: ну, подивися, на скільки років я виглядаю. То так дивиться, ну що, обличчя на 20, волосся на 18, от, руки, ну, на 25, та ну, каже, ну що ти, та ти що таке? Я кажу, та почекай, я ще не підрахував. Ну, найдовший тільки в кав'ярні +кава. Лонгер 27 сантиметрів, 500 міліграмів. Коктейль дядя Стьопа XL. Ну, велетень, великан. Отже, тут ну, так от заведено. Якщо ти оцей найбільший лонгер випиваєш менш ніж за одну хвилину, то тобі безкоштовно надається другий коктейль. От. І Сережа зараз це нам продемонструє. А ну, чи ти менш ніж за хвилину вип'єш? Ось цей коктейль, дядь. Ой, який же довгий, 27 сантиметрів.
Готовий? Сережа.
Так.
За моїм свистком.
От.
Так. На старт.
Так.
Внимание.
О, пан Євген дав команду свистком. О, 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 о. Ха-ха-ха-ха.
Не упирайте в дно трубочку. Так, ще час є. Час є, Сережа. Ще трошки, ще трошки. Ще трошки, ще. Ще, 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 ще. 57 секунд.
О! Ва! Ну, все, Сережа, ти переміг, переміг.
Переміг. Сережа переміг дядю Степу.
У тебе ще один коктейль сьогодні.
Переміг.
От, вітаємо.
Будь ласка, ще один коктейль.
Так, є. Так, а тепер пан Євгеній нам обіцяв побрехенечку.
З задоволенням розкажу коротенький анекдот український. Сидить дівчина біля дзеркала, така в тілі. У неї на обличчі такі чорні цяточки.
Вона не дуже вродлива, дивиться на себе в дзеркало і з сумом каже: прищі, бо хлопця нема. А хлопця нема, бо прищі.
Дякую. Дякуємо, дякуємо, дякуємо. Отже, то ми розповідаємо побрехенечки, а тепер нам розповідають. У кав'ярні «Плюс кава» є така послуга, ви можете зарядити будь-якого телефона, або будь-якої моделі телефона. А поки телефон заряджається, може почитати газету або журнали. Також можете, якщо йдуть якісь спортивні змагання, і ви полюбляєте їх дивитися з друзями, можете приходити тут плазмові, дві великі зали, у двох залах плазмові екрани є. Значить, я сказав, дві зали є, одна з них для тих, хто не палить, одна зала. Є ще три таких віп-зали маленькі. В одній з них ми знаходимося, це кальянна зала. От, ось така картка, кальянна картка. Ви можете замовити собі будь-який кальян тут на ваш смак, от, на воді, з соком, на молоці, навіть на шампанському, на мартіні, на лікері, і таке подібне. От Валера вже задовольняється. Ой, як приємно. Але ми чому тут сіли? Ми сіли тут показувати фокуси.
Фокусы.
Отак. Переход до своїх обов'язків.
Итак, дорогие друзья, у меня сегодня есть, как всегда, несколько карт. В данном случае их 6 штук. Раз, два, три, четыре, пять, шесть. Теперь я показываю, какие это у меня карты. Нижняя карта — это тройка крестовая.
Так.
Следующая под ней карта — это тоже тройка крестовая. Под этой картой следующая карта тоже тройка крестовая. Под ней тоже тройка крестовая. Под ней у меня тоже тройка крестовая. И одна карта — это джокер. Теперь я эти карты тщательно перемешиваю и попрошу Ильича взять любую карту. Я уверен, что попадется именно джокер. Любую.
Аж дорогой Ильич. Так.
А любую.
Оцю.
Какая? Джокер.
Джокер.
Прекрасно.
Джокер.
Еще раз я опять их срезаю, попрошу взять любую карту. Я думаю, будет опять джокер. Любую.
Ось цю.
Тройка.
Три. <laughs> Ні.
Прекрасно. Ильич думает, что меня обманул.
Да.
Обманул-то я. Остальные карты у меня поменялись.
Хорошо.
Нижняя карта — это джокер. Следующая под ней карта — это тоже джокер. Под этой картой у меня тоже джокер. Под этой картой, естественно, у меня тоже находится джокер. И последняя карта тоже джокер. А теперь я объясню, как делается.
О.
Все очень просто. Дело в том, что когда человек берет джокера, я просто показываю остальные карты. Это две тройки, две тройки и последняя тройка. Но когда человек берет в руки тройку, я те же карты просто показываю еще раз. Это два джокера, два джокера и, естественно, последняя карта тоже джокер.
Джокер. Ну, ти, як завжди, на висоті. А тепер, шановні глядачі, як завжди в нашій програмі, побрехенька від Костянтина Яновського.
У зубного лікаря виходить один з зубних лікарів, Василь його звуть, Василь Дзянь. Василь Дзянь. І виходить Василь Дзянь і от потирає так руки і сміється, а всі кажуть: "Васю, в тебе ж не було взагалі настрою, що це в тебе тут настрій з'явився?" А він каже: "А зараз до мене зайде даїшник, <laughs> який мені у правах дирку проколов".
Ой, час летить непомітно, і ми завершуємо своє засідання у кав'ярні "+кава" на Київській 16 у Житомирі. О, телефон, до речі, 413 515. +кава, все складеться. Отак. І у нас складеться побрехенька.
Угу. Утром зустрічаються два друга. В одного така рожа пом'ята. Він каже: "Де це ти вчора був?" Та каже, в плюс каві сиділи. Хорошо посиділи. А що, каже, за повод був? Та сина дебіла з армії зустрічали. Тут син підходить, каже: "Батя, скільки раз тобі казати, не дебіла, а дембеля".
Это, знаете, такой звонок по телефону, муж берет трубку. Жена говорит: алло, дорогой, слушай, беда, я в лифте застряла. Она говорит: ну так вызови лифтера. Так я в дверях застряла.
Ти знаєш, діду, дивлюсь, як наш шеф посміхається, йому треба вставити два золотих зуба. Зверху один і один знизу.
Ага, і запаяти.
Зима, по лісу вештається ведмідь, час від часу зупиняється, б'ється головою об дуба і волає: "Навіщо? Ну навіщо я пив стільки кави?"
Дружина каже чоловіку: ти знаєш, наша невістка гуляє. Це її проблеми. Так, але вона зраджує нашого сина. Це його проблеми. Але вона зраджує його з тобою. Це мої проблеми. А як же я? А це вже твої проблеми.
Вы знаете, да, Ильич сказал, что здесь можно посмотреть спортивные соревнования по вот этим большим плазменным экранам. И вот такое спортивное сообщение. Уникальное упражнение показал украинский спортсмен во время прыжков с 10-метровой вышки. Это было тройное сальто запнувшись, из положения покачнувшись, ужаснувшись, матюкнувшись и бултыхнувшись.
Ну, це хлопець з дівчиною прощається, хлопець каже: "Bye". Та каже: "Не зрозуміло". Ну, в смислі goodbye. Та, а, ну тоді чмо. Я не зрозумів, що. В смислі чмок. Bye, чмок. Так з вами сьогодні прощається передача.
Побрехеньки, побрехеньки.